Волинське прикордоння зустрічає дощами. Військові, що його контролюють, запрошують сховатися на блокпосту чи, як правильно,
По військових термінологіях це ВОП.
тобто взводний опорний пункт. Воїни тут 24/7. Пропонують зігрітися чаєм, але у ВОПі тепло, а душу гріють дитячі малюнки. Бійці їх бережно розвісили на стінах. Наряд тут відбувають четверо бійців. Альдорадо, головний сержант взводу, запрошує в гості. У бліндаж чи жартує їхню трикімнатну квартиру.
Два бліндажа, де особовий склад розміщується 10 чоловік. І там було
Бліндаж захований під землею, та йому не загрожують підтоплення. Будували його за усіма військовими стандартами.
три слоя колод. І щоб не затікало, накривали землі. Ну, щоб якщо навіть якийсь удар буде, щоб воно витримало і особовий склад залишився живим. Ось, прошу, заходьте.
Тут одразу відчувається тепло. Аби обігріти бліндаж в таку погоду, достатньо однієї буржуйки, каже Ельдорадо.
Та й живемо так.
Замість ліжок дерев'яні полиці. Бійці кажуть, так до них звикли, що спати вдома на комфортних матрацах вже не можуть. Тут є усе необхідне для звичного життя, навіть світло та електрика.
Про спорт не забуваємо.
Тут є кухня, хоча, каже Ельдорадо, готують здебільшого на вулиці.
Ми там їмо, якісь там навчання провести там по медицині, там, припустимо, щось показати.
Власноруч сконструювали навіть лазню.
Ми зробили таку баню, душ, гріємо воду, миємось.
Кожен бліндаж має два виходи. Це на випадок, якщо ударом один із них завалить, бійці зможуть вийти іншим. А він веде до позиції для стрільби.
Ми виходимо, позиція до бою є, кожен знає свою бойницю, де займає і веде бій.
Так тренуються кілька разів на тиждень, аби свою бійницю в окопах кожен міг знайти навіть вночі. Свої дії, кажуть, постійно відпрацьовують.
Нема часу, весь час в праці.
Бо якщо боєць не в наряді, то на навчаннях.
Постільне навчання, медицина, тактичні навчання, стрільби, ночні стрільби. Ми маємо, вдосконалюємо, вивчаємо озброєння, таке, яке йде до нас по ленд-лізу, це ендлави, джавеліни, ми маємо всім вміти користуватися.
Тут, каже Ельдорадо, не сумують, лише за домом та родинами. Але ціль життя тепер захистити їх від північного сусіда.
Нам цікаво, бо ми тут цілі однею знищувати ворога.
Адже мають мотивацію боронити рідний край. А ось за що воюватимуть ті, хто наважиться зайти на волинські землі, не розуміють. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.